Зварішевський, наша з вами розмова на нагрудну відеокамеру. Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний талон на транспортний засіб.
Добрий день. Згідно 34 статті Конституції знімаю себе і вас.
Будь ласка.
Добре. Причина зупинки.
Ви знаходитесь на блокпосту. Наказ Кабінету міністрів номер 1455.
Це блокпост?
Так.
А, покажете документ?
Ні.
А чому?
Чому я маю показувати?
Тому що згідно з статтею Конституції всі законно-правові акти, які обмежують права і свободи людини, вони мають бути в законному, ну, в доступі і мають бути опубліковані. Згодні зі мною?
Згоден.
Якщо це блокпост і він обмежує мої права, я маю право пересвідчитися, що це блокпост, який обмежує мої права.
Там знак був попереду блокпост.
Так.
Цього вам недостатньо?
Ні.
Хочете документи? Наказ коменданта?
Так. Ну, наказ коменданта, да, і тоді ваша
У мене його нема. Вимога?
вимога незаконна.
Ви так вважаєте?
А ви вважаєте інакше? Ну, дивіться, ви мене зупинили і порушили мої конституційні права.
Так.
Я питаю, чому ви так зробили? Я виглядаю якось підозріло і або.
Ми кожну машину перевіряємо.
Ну, я не хочу, щоб мої права порушувалися.
Добре, проїжджайте.
Добре.
Не буду порушувати ваші права.
Дякую. На все добре.